сьомого червня російські окупанти обстріляли Українськ Селидівської громади. Троє людей загинуло, серед них маленька дитина, повідомив Суспільному поліцейський Олександр Полосухін.
З артилерії російські війська розстріляли житловий сектор Українська, вбили чотирирічного хлопчика, його тата та дідуся. Ще чотири дитини віком три, чотири, дев'ять та тринадцять років і один дорослий поранені. Руйнувань зазнали чотирнадцять багатоквартирних, два приватних будинки.
Травмованих мешканців селища доставили до Селидівської міської лікарні.
Зараз вони знаходяться на лікуванні в стаціонарі, а саме в травматологічному відділенні і в дитячому відділенні. Окрім фізичних поранень, діточки отримали дуже серйозні психологічні травми. І зараз з ними працюють і лікарі, і психологи.
Вогонь по селищу росіяни відкрили надвечір.
По-моему, начало восьмого.
Да, да.
Ну, у меня приказ.
Около восьми.
Дети в одном месте живут, внучка в другом месте. Только гухнуло, мамка в туалет, и все. Ты где? Я говорю, в туалете, документы со мной. Все. И больше все, я сидела в туалете, уже полдесятого вышла. Ну, думаю, наверное, уже все.
Гухнуло так, що і дим потім, стовп дима. Отут над домом.
Протягом доби російські армійці обстріляли сім населених пунктів Донецької області, кажуть поліцейські.
Чотири ракети окупанти спрямували на Авдіївку, травмовано цивільного мешканця. Ще одна людина постраждала в Торецьку. Внаслідок артилерійських атак рашисти пошкодили дві приватних оселі.
У Калинівку Часовоярської громади привезли питну воду та гігієнічні набори, показує начальник міської військової адміністрації Сергій Чаус.
Ось так. Ось так. Все йде далі. Ось так, наша Калинівка. Там, де люди роками будували, викохували своє. Зараз маємо ось так. І ось так.
З Очеретиного Покровського району співробітники Де Ес Ен Ес евакуювали одну людину. З пунктів збору та реєстрації до евакуаційного потягу в Покровську доставили вісімнадцять людей, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини Донбас.